Мої вітання збройовій спільноті. Один з предметів на кожен день, без якого ми зазвичай не виходимо з дому, це ніж. Everyday carry. Речі на кожен день. Ніж на кожен день. Яким він повинен бути? На мою думку, по-перше, він має бути складним. По-друге, лезо виготовлено з нержавіючої сталі. Мати невелику вагу при суттєвих розмірах та ергономічне руків'я. Також не завадить наявність кліпси для більш зручного розташування у кишені. Сьогодні на огляді саме такий ніж. Ніж від компанії Benchmade. Ця компанія представлена з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Робертом та Лесом де Асіс. Заснована в місті Орегон, штат Орегон, США. Компанія зарекомендувала себе як виробник ножів зі складним та фіксованим лезом з високоякісних матеріалів, відомих на весь світ. Перед нами п'ятсот вісімдесята модель нож Benchmade Озборн Barrage. Поставляється він в такій от упаковці, всередині маємо чохол з ножем. Лезо. Лезо має довжину дев'яносто два міліметри та виготовлено з високоякісної вуглецевої сталі. Сталь сто п'ятдесят чотири сі ем являється американською сталлю, загартовується при великих температурах та дозволяє чудово тримати ріжучу кромку на твердій поверхні. Загартовується до шістдесяти одиниць. Має достатню в'язкість, щоб тримати ріжучу кромку при такій високій твердості. В своєму складі ця сталь має вуглець один і один відсоток, що впливає на міцність, марганець нуль цілих п'ять десятих відсотка, що впливає на твердість, хром чотирнадцять відсотків, що додає, а, міцності при загартовуванні та корозійностійкості, молібден нуль цілих чотири десятих відсотка, що впливає на жорсткість, та кремній який дозволяє надати таку характеристику, як зносостійкість. Товщина леза три і один міліметр. Лезо по формі drop point. Має спуски дві треті від ширини та фальш-лезо по всій довжині. Вага цього ножа усього сто дев'ятнадцять грамів. Кліпса переставляється на обидві сторони. Щодо універсальності цього ножа, то він однаково підійде як шульзі, так і правші. Як ми бачимо, органи управління задубльовані як шпиньок на лезі, так і сам замок Axis Lock. Ніж має запобіжник. Це дозволяє в розкладеному стані працювати цим ножем як фіксом, та у складеному стані унеможливлює відкриття у кишені. Щодо матеріалу виготовлення руків'я, це полімер Valox. По ергономіці ми бачимо підпальцьові виїмки та насічку по обидві сторони. Це дозволяє впевнено тримати ніж та працювати при силових навантаженнях. Щодо умовних недоліків, добратися до осьового гвинта регулювання можемо ми тільки після того, як знімемо плашки, відкручуючи оці болти. Усі інші характеристики – це плюс. Ссылку на під відео, де його можна придбати в Україні. Також бажаю всім влучних пострілів та купуйте якісні речі. Всім до побачення!